Проблема мобілізації, вона була інспірована Банковою. Тому що коли в 22-му році приходили десятками, сотнями, тисячами військовослужбовці, їх не брали, включно з моїми рідними, які попали в свою бригаду тільки по великому блату, поїхавши туди, на схід, без жодних документів. Їх просто вже потім дооформили. Не приймали, бо, бачите, вже всього достатньо. Не організовували достатньої кількості навчальних центрів, не ретранслювали через той самий єдиний марафон, який на початку війни мав бути корисним, потребу захисту, навчання, медичного навчання, тероборони, планів, підготовки. Не були організовані системні навчання для всіх громадян України з тих чи інших питань. Зрештою, не було зроблено набору нових бригад ще тоді, в 22-му році. Уявляєте, як за 2 роки могли навчити молодняк?
Скільки часу втрачено?
Знаєте, як могли підготувати, забезпечити? Ну, тобто можна було би мати абсолютно гідну, готову заміну для тих, хто зараз тримає фронт 2,5 роки поспіль. Та ці хлопці і дівчата елементарно виснажені. Вони з останнього тримаються, бо розуміють, що заміни немає. Пізніше нам з єдиного марафону розказували, що ми вже виграли позавчора, і вже вчора ми п'ємо каву в Криму. Ви думаєте, це людей не розхолоджує? Це дико розхолоджує. А далі почався маразм, коли підготовка тривала один день, якщо була. І тільки людину мобілізнули, відправили на фронт. Коли не було гідного забезпечення, ми всі ці роки піднімали ці питання, що так не може бути. Далі почалися проблеми з виплатами. Наша фракція боролася за ті виплати, що вони мають бути, тому що ці люди, йдучи на фронт, залишають свої сім'ї невідомо з чим. І родини мають бути забезпечені, щоб військовослужбовець гідно міг виконувати свій обов'язок. Потім почалася оця дурня з ТЦК. Ну, я перепрошую, ну, не вірю, не вірю, що це самостійно працівники ТЦК роблять ті чи інші речі. Це би були поодинокі випадки. А так оця, перепрошую, хрінь є по всій Україні. Значить, це хтось зверху дав наказ.
От кілька слів, якщо можна, детальніше. Про що йде мова? Ось, власне, про цей нюанс в ТЦК.
А мається на увазі, про що йдеться? Коли людину зупиняють на вулиці, не перевіривши документи, кидають в бус і везуть в невідомому напрямку. І потім 2-3 дні людину неможливо знайти, в неї забирають телефон, а через 2 дні людина виявляється в навчальному центрі чи на полігоні в іншому кінці України. А потім виявляється, що ця людина хронічно хвора, чи має там поганий зір від мінус 9 і більше. Потім виявляється, що ця людина інвалід. Потім деякі люди мали серцеві напади прямо в тому ТЦК.
Звичайно.
Тобто отакого багато. Це мотивує інших іти нормально мобілізовуватися? Ні. А потім прийняли закон, що всі за 2 місяці мають оновити Свої дані. Тільки додаток «Резерв плюс» більше місяця не працював нормально. В ТЦК, в центрах комплектування такі черги, що зараз до 18 липня, коли закінчується проміжок, в який треба обмінити свої дані, там черги на кілька місяців вперед, а після 18 липня починаються штрафи. Я перепрошую, але це державний механізм. І він мав працювати. Якщо він не працював, треба зараз шукати вирішення. Ми подали законопроєкт, яким пропонуємо дати ще на місяць, два, три відстрочку щодо оновлення даних, оскільки люди не встигають. Нам відмовили, сказали, що ми піаримося. Зараз на людей почнуть накладати штрафи, а потім їх почнуть ув'язнювати за те, що вони не так оновилися. Це мотивує людей іти служити, коли вони розуміють, що держава працює проти них. Та що більше, я мала розмову з Генеральним штабом. Вони запустили систему рекрутингу. Тобто ти приходиш, вибираєш собі посаду в тій бригаді, яка тобі подобається, ту посаду, яка тобі подобається, і можеш іти служити. Тобі бригада дає папір, що ти йдеш до них, ти приходиш в центр комплектування, цей папір тобі рвуть і відправляють чорт зна куди. І Генштаб каже, що ці дії центрів комплектування зривають мобілізацію, що так не може бути. А чому це все так відбувається? Значить, комусь це вигідно. І замість того, щоб по марафону розказувати про наших героїв, про подвиги, про необхідність зараз, зрештою, йти служити, вчитися усім нам, включно з жінками, вони розказують про подвиги ТЦК.